Доброго дня! В ефірі телеканалу Миколаїв, програма «Слово депутату». Сьогодні в нас в гостях народний депутат України від фракції «Свобода» Михайло Блавацький. Доброго дня, пане Михайло.
Доброго дня, пані Олена, шановні телеглядачі.
Розкажіть, будь ласка, про мету вашого візиту на територію Миколаївської області. Яка програма передбачається?
Пані Олена, я є куратор Миколаївської області, народний депутат України Блавацький Михайло Васильович, який представляє інтереси миколаївчан. На даному етапі я буду постійно зустрічатися з виборцями, я курую повністю Миколаївську область і маю таку можливість там два рази в місяць чи побільше, все буде залежати від ситуації, як будуть складати, складатися обставини, як буде ситуація. От, наприклад, як в Радіївці відбулася ситуація, ми зразу приїхали в той же самий день, і депутат, не тільки я як куратор, а багато більше депутатів приїжджало від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я думаю, від інших партій теж були депутати, і ми приймаємо активну участь для того, щоб допомогти сьогодні нашим громадянам, які насправді сьогодні в скрутній ситуації, які потребують нашої допомоги, які потребують наших зустрічей, які потребують роз'яснень і різних, різних інших пропозицій.
Спілкуючись з людьми, ви, власне, робите висновки про те, які є сьогодні соціально-економічна ситуація на території Миколаївської області, і, виходячи з цього, прагнете вирішувати, допомагати вирішувати проблеми. І таку інформацію ви отримуєте з особистих прийомів. Хотілося б дізнатися, з якими проблемами до вас звертаються люди, і чи посприяли ви вже вирішенню якихось запитань.
Дякую за запитання. Насправді питання, питань проблемних в Миколаївській області я ніколи не міг подумати, що на Миколаївщині насправді такий, знаєте, ну, якесь свавілля, що відсутня сильна державницька рука і сильна державницька позиція. Я щось був впевнений в тому, що так званий губернатор, ну це голова державної адміністрації Круглов Микола Петрович, що він більш дієвий, більш такий, знаєте, серйозний, більш людина високопрофесійна. Але це все, що я сьогодні побачив, я дуже сильно розчарований, і я думаю, що наші наступні звернення вже будуть, тому що сьогодні ми маємо дуже багато фактів. Сьогодні ми пишемо звернення до прем'єр-міністра, сьогодні ми пишемо звернення до президента, до Генерального прокурора України про ті масові зловживання, які, на превеликий жаль, і я Перший раз зустрічаюся з таким свавіллям е, тих наших горе-чиновників, які за наші зарплати сьогодні повинні захищати українців, захищати український народ, е, надавати людям допомогу, а виходить, що це якісь грабіжники в погонах, грабіжники в, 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 з галстуками, високі, з великими портфелями і з великими дуже чемоданами. Я думаю, що ми приймаємо в тому дуже серйозну участь. От я вам можу сказати, якщо вам буде цікаво, на днях ми зустрічалися і з Врадіївськими, і в Снігурівському районі, і в місті Коблево, і в місті, в селищі Риб, Рибаківка, до речі, і по земельних питаннях. Величезні люди просто стурбовані, люди не знають, що робити, не знають, куди звернутися, не знають, куди піти за допомогою, тому що все на рівні від районного керівника, наприклад, районної голови державної адміністрації районної, так? Він має величезні запаси землі, сам володіє ними, там в нього працюють люди, є такі, не, не всі, але велика частина в Миколаївській області, районні адміністрації, голови районних адміністрацій, так звані маленькі губернатори, володіють великою кількістю земель. Прокурор обов'язково володіє, начальник У М В С районний теж володіє земельними паями. А все це вийшло, коли я проаналізував і на зустрічі зрозумів, звідки в них такі величезні тисячі гектарів земель. Все це ми порахували разом з людьми і вийшло. Коли їм дали, почалося розпаювання, ви знаєте, в дев'яностих роках, коли їм дали спочатку державні сертифікати. І в державному сертифікаті було вказано, наприклад, пай, і так для прикладу візьмемо, тому що було від двох гектарів до чотирьох, до п'яти, залежить як де, чотири гектари. Якщо чотири гектари у нього було по сертифікату, то значить він двадцять-п'ятнадцять процентів потім в процесі, коли вже видавали державні акти, але це все в площі пайовій мало залишитися чотири гектари їхні, але п'ятнадцять відсотків, це десь порядка шістдесят сотих землі, мало бути, не враховувалося, тому що це повинно було бути для створення інфраструктури, дороги, різні о, загородження, перемежі, щоб машини доїжджали. Оце все воно входило десь порядка п'ятнадцять відсотків відчуження цієї землі, що, але вона залишалася в пайовому такому цілому куску активі, вони залишалися всі. І коли ми сьогодні дивимося, коли людям видали державні акти на землю, в них залишилося по два гектара землі. Оце вже злочин, де ділося ще півтора або два гектара землі. Сьогодні це величезні, не величезні, це величезні зловживання, з якими ми починаємо сьогодні боротися. Сьогодні ми звертаємося і до пана Круглова. Сьогодні ми звертаємося і до начальника земельного управління Держагентства земельних ресурсів. Це пан Це пан Ніколаєв Сергій. Я не знаю взагалі, як ця людина сьогодні може виконувати обов'язки, коли він ще буквально місяць назад був затриманий в місті Кривому Розі. Про це все пишуть інтернет-видання, про це пишуть масові засоби інформації. Всі газети розтрубили на цілу Україну, і ми це знаємо, що був затриманий з взяткою десять тисяч доларів в Кривому Розі разом з, з, з тамтешнім начальником земельного держагентства. І сьогодні він працює на роботі. Тоді виходить, як нас сьогодні можна. Якщо величезний, великий злочинець, але в великих погонах і з великими так сумками, то він має сьогодні що? Право відкупитися, чи право далі працювати, далі грабувати, чи він так потрібний для того, щоб грабувати цю країну і український народ? У нас величезні запитання, куди дивиться сьогодні губернатор? От ми хочемо допомогти Круглову Миколі Петровичу, поважному, поважному чоловікові, який повинен це все врахувати і повинен це все справити. Пані Олена, ну далі вже не можна все робити. Сьогодні до мене зверталася мама Ложенка Сергія. Це вісімнадцятирічний студент, який один рік провчився в університеті національному, який характеризується як спокійна дитина, за яким ніколи нічого не було, ніяких зауважень, порушень чи порядку. Сьогодні йому дали сім років тюрми тільки за це, що його піймали на вулиці, якийсь там був, було пограбування. Вони записали на себе під час... От ви попробуйте, що робили в Врадіївці. Ви розумієте, що було в Врадіївці, які були катування, що робили з цілим районом, як його тероризували. Я тепер здивований, тут, напевно, треба перевірити всі справи, що сьогодні сотні, а то і тисячі невинних людей сидить в тюрмі чи Миколаївської, жителів Миколаївської області, якщо сьогодні це все робили. Є докази, що люди його зловили на вулиці ще з якимось е, теж е, другом вони разом йшли. В них не знайшли ні доказів абсолютно то, що було пограбовано, нічого не знайшли. Знайшли мобільний телефон його і знайшли п'ять гривень сімдесят копійок. Хіба це пограбування? Шановне товариство, шановні судді, шановні прокурори, ви повинні сьогодні за цим всім дивитися, ви повинні сьогодні захищати згідно Конституції, ви повинні захищати народ, ви повинні захищати закон. І в нас сьогодні закон превише всього повинен бути, над, над, закон понад усе. Сьогодні презумпція невиновності ніхто не враховує і не доказує. Якщо, наприклад, мама мені плаче і розказує, в них немає ні однієї копійки, щоб заплатити сьогодні адвокату, що все доказано, це все, що вони зробили раніше, оті покази експертиз, де їх били, де їх катували, де їм відбивали ребра, де їх... Ну, діти не витримали, взяли на себе чотири пограбування. Ну, то де ми сьогодні дивимося, яка правда? Сьогодні спортити долю людині, якій тільки вісімнадцять років, який перспективний молодий українець, який повинен навчатися і далі будувати суспільство, творити державу, а йому сьогодні дають сім років за що? За це, що він того нічого не робив? Я буду закликати не тільки, ми сюди будемо і правозахисників з цілого світу по цьому питанню визивати і будемо запрошувати, щоб вони приїхали, розібралися з тим свавіллям і з тим цинізмом сьогоднішніх судів, з сьогоднішніх е, працівників прокуратури. От друге запитання. Я перепрошую, якщо дасте мені ще, щоб я вже вам розказав, щоб ви почули і побачили, що я куди. Вчора я зустрічався в місті Коблево з працівниками туристичної сфери, які обслуговують, надають можливість людям відпочивати і тут приймають наших туристів. Сьогодні на тридцять п'ять відсотків, на тридцять відсотків, тридцять п'ять відсотків, залежить по яких базах, зменшилися надходження до бюджету. Сьогодні люди приїжджають і здивовані тим, що серед ночі їх приходить одна перевірка, запитує, друга перевірка запитує. Деякі фірми, які прекрасно, я просто поїхав і подивився, я не зустрічався ні з директором, тому що не було директора, є таке кафе «Орбіта», не турбаза, туристична «Орбіта», де все прекрасно, де все зроблено для міста, де для міста зроблені доріжки, для, для міста зроблені пляжі, де користуються всі бажаючі, хто хоче користуватися, хто хоче щось дорожче. Так ясно, є послуга, за яку потрібно платити. Так, будь ласка, це всі люди собі не можуть дозволити. Але чистенькі пляжі, ніде не забудовані пляжі. Пройшов далі десять метрів, повністю забудовані пляжі, повністю антисанітарія, ніхто там нічого не перевіряє. Друга база, де відпочивають, я потім назву вам і прізвища тих високопосадовців, і прокурорських робітників, які відпочивають на тій базі. Теж величезні басейни, величезні е, інші структури, які сьогодні прискіпливо до них ставляться, і пісок забирають, і що воду неправильно використовують. Так давайте тоді ставитися, давайте будемо виконувати закон для всіх одинаково. Але президент України і генеральний прокурор України звернувся особисто і дав розпорядження прокурорам обласних центрів не втручатися прокурорським працівникам в роботу бізнесових структур. Чому вони сьогодні порушують? Якщо сьогодні обласний прокурор і районні прокурори порушують такі розпорядження, тоді для чого ми дивимося? Для чого дивиться губернатор? Він повинен на це все впливати, він повинен їм дивитися. Він, я думаю, впевнений, якщо мені сьогодні вчора доповіло двісті людей, я зустрівся з ними, що вони будуть перекривати дорогу, тому що зменшується в них зарплата, немає людей, обслуговують. А де ж тоді це все, що ми повинні робити, покращувати життя нашим громадянам? Створювати робочі місця. Де воно сьогодні є? Я бачу, тут все йде всупереч здоровому глузду, всупереч тим речам, які ми повинні робити і разом повинні творити. І це все треба поставити на цьому, я думаю, крапку. Я думаю, що я звернення нашого обов'язково буде до президента і до прем'єр-міністра, що на Миколаївщині е, щось тут бракує, щось тут не так, як має бути. Так настільки узурпована влада, настільки я логічно, як депутат, люди мені розказують, скільки вимагають тих людей сьогодні хабарів, які суми в них вимагають, що їм краще закрити або продати з нуля підприємство і не займатися бізнесом, пані Олена. Не займатися, тому що вони не витягують їх, щоб віддати їм це все, що вони хочуть, хабарникам, отим високо Чиновникам, високим чиновникам віддати сьогодні доходи, то їм треба з дому ще квартиру продати, щоб з ними розрахуватися. А вони працювати не дають. І вибірково не дають. Чому так? Чому сьогодні в процесі, коли йде процес сьогодні в курорт в розгарі, а тут залишилося місяць-два, чому ми сьогодні залишаємо бюджет без наповнення? Це велика проблема, яку ми, я думаю, будемо вирішувати разом із журналістами і разом з миколаївчанами. Я думаю, що ми наведемо порядок. Другий, друга проблема – Рибаківка. Була коса, державна коса стратегічного значення, з'єднує Рибаківку і Очаків. Там причал стоїть, там колись там е, кида, кидали мости, е, понтони і з'єднували. Ну, це ж стратегічна, стратегічна земля. Сьогодні вона розділена повністю, роз, розпродана, і жителі місцеві не отримав ніхто там ні одного е, участку садового, чи як вони там називаються, під будівництво. Всі чужі люди отримали. Замість того, там є Чорне море, вони написали, що це залив. І навіть не лишили, як положено взагалі, така полоса екологічна на морі, що сто метрів не можна нічого забудовувати від ста метрів до полоси, якщо там раніше не було ніяких будинків. Сьогодні це трактується. Так вони прямо ні одного метра не залишили, прямо на березі моря будуть будувати будинки, чи якісь палаци, чи якісь будинки відпочинку. Дорогу розподілили. От уявіть собі, що є дорога, причал, є рибне господарство, державне рибне господарство. І вони це все забрали, це все розподілили між чужими людьми. То яке ми маємо сьогодні відношення? Як ми маємо сьогодні слухати наших людей, які звертаються за пропозицією? Ясно, що будемо звертатися. Будемо звертатися до всіх міністрів, які е, мають причетність і відповідальність. Тому що сьогодні безкарно і безвідповідально порушуються закони і порушуються права наших громадян. В Миколаївській області особливо. Я такого ще не бачив. От я дивлюся, і мені деколи, пані Олена, мені от справді через... Я вже тут декілька разів приїжджаю, та я буваю тут по неділі, по три, по чотири дні на зустріч, і мені моторошно робиться. Я такого не зустрічав на Західній Україні. Ну, в центральних областях я в перший раз бачу такий безлад і таку безвідповідальну роботу адміністраторів.
Ви, як народний депутат, чи входить до вашої компетенції надавати тим конкретним прикладам людям, які зверталися до вас, можливо, юридичний, правовий супровід для того, щоб вони відстоювали свої права?
Пані Олена, обов'язково, обов'язково ми повинні надавати. Ми зараз робимо тут мої приймальні, відкривати. Теж проблема. Я звертаюся до голови міста, виконуючого обов'язки. Мені він не надає приміщення під мою приймальню. Звертаюся, зараз звернувся до голови державної адміністрації, до пана Круглова.
Подивимося, який далі буде результат. Я повинен отримати приймальні, щоб посадити там не сам, щоб я сидів, чи якісь партійні структури, щоб в мене там був юрист, щоб в мене там був мій помічник з місцевих жителів, і люди збирали всі ті пропозиції, питання. Ясно, що сьогодні звернень багато, ми по Миколаївській області звертаємося до міністрів, до прем'єр-міністрів. От це, що було в Врадіївці, так ви пам'ятаєте, яка була ситуація. Ми, е, і був замміністра пан Дубовий там, і міністр ем ве ес був на сесії Верховної Ради. І всі дали, ми дали пропозиції і бажання. Я був особисто присутній в Врадіївці на зборах, на сході села, коли відбулося оце знущання над жителькою, так? Пані Іриною, коли ті перевертні в погонах ще ходили і зранку вони вже хотіли взяти знов по своїй старій схемі, знов невинних людей заторити в райвідділ і там їх катувати, щоб вони взяли на себе цю відповідальність. Ми з тим всім в курсі справи. Коли сказали, що буде зроблена переатестація, і на переатестації не пройшло тільки чотири чоловіка, то можете собі уявити, яке сьогодні відношення врадіївчан до тих людей, які були в погонах на той час. Вони хіба не бачили? Я вважаю, що кожний міліціонер, який працював в тому райвідділі, сьогодні був повинен це по совісті і честі. І це його особиста, не його особиста, це його просто-напросто людська позиція. Він повинен був написати заяву і звільнитися. Це повинно було бути так, як пройшло в Грузії, що всі е, ті міліціонери, які колись виконували обов'язки, всі повинні були звільнитися в один день. І це дав замміністра, виступав, і це сказав міністр, що буде зроблена переатестація. Якщо там є якісь ще хороші люди, можливо, вони там і є. Але я би вже таких людей в міліцейській формі боявся, тому що це все, що вони бачили, воно, ви знаєте, каже, як дурний приклад, він дуже скоро заразний і дуже, якщо він ефективно діє на якихось інших людей, то вони його дуже скоро засвоюють і в, потім при, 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 приміняють в дії. Оце всі катування, оці всі терори, які там відбулися. Чому сьогодні відпустили, звільнили начальника міліції Врадіївського району?
З огляду на це, які шляхи або механізми необхідно застосувати в Україні для того, щоб е, певним чином підвищити авторитет правоохоронних органів?
Я думаю, що правоохоронні органи сьогодні собі зробили такий авторитет, що це, ви тільки погляньте, що робиться. П'яний даїшник збиває людей насмерть, тікає з місця е, вчинення злочину. Це Дніпропетровськ, Харків, це кругом подивіться. Вбили інкасаторів працівники міліції і колишні СБУшники. Вони колишні були колись, вони не були ніколи колишні, їх просто звільнили заднім числом. Оце в нас сьогодні машина. Сьогодні, ну я не знаю, но рекет це взагалі відпочиває, напевно, відпочивав з тими запитаннями і з тими проблемами, які сьогодні творить міліція. Це жуліки в законі, тому що все, що вони не роблять, вони потім методами катування, методами психологічного чи тиску на цілі сім'ї, на цілі родини. А що по селах робилося, що робилося в Врадіївці. Якщо б я сьогодні розказав це миколаївчанам, це треба мені півгодини, щоб я їм розказав, що витворяли там ті перевертні і ті лиходії з мирними людьми Врадіївського району. Якщо це саме робиться в Миколаївській е, обласній міліції, це ж те саме явище, ви подивіться останній раз. Після цього, що сталося в Врадіївці, побили журналістів. Раз. Побили людину, яка там може і причетна до злочину, побили його так, що йому втрісла селезінка. Всі ми знаємо, коли тріскає селезінка від сильного удару. Ну, як можна з висоти людини, от, наприклад, сьогодні я стою, впав, і я, е, втрісла мені печінка від е, от такого сильного удару. Це нереальні речі, такого не буває. Побили отого малого Ложенка, добили його, вимотали. А де злочинці? А злочинці сьогодні знов займаються вбивствами, знов били трьох людей. Скажіть, будь ласка, прокурору замість того, щоб жити в Миколаєві, щоб займатися слідством, щоб шукати злочинців, не треба сьогодні займатися перевіркою бізнес-структур, тому що вони і так платять податки, вони вже сьогодні загнані наскільки, а як вони хочуть допомагати рейдерам, якщо вони хочуть захвачувати сьогодні підприємство, то ми повинні це все закінчити, пані Олена, і зробити так, як мені дуже подобається приклад Грузії, в один день звільнили всіх міліціонерів і взяти туди людей, які не заангажовані і не знають цієї системи, а закінчили вищу освіту. У нас сьогодні перспективна молодь. Куди її йти? Ви куди не гляньте сьогодні, всюди корумповано. Якщо не тато, то заступник син, якщо не мама, то заступниця ще дочка. І отак нас все узурпували кругом владу, і більше туди ніхто не зайде. Постороння людина не зайде. А як в міліцію зайшов, то зразу ви подивіться, що робиться в цій міліції. От послухати логічно, мені треба, щоб ви дали більше часу, я вам розкажу про все це, що там твориться. Це не то, що методи дідівщини, це методи, я не знаю, якого вибивання, це методи знущання, це методи знущання над молодими працівниками.
Але, на жаль.
Це, що робиться на Миколаївщині, це жахливі речі.
Дякую вам. Сподіваюся, що все ж таки ситуація зміниться. Дякую вам за докладну таку бесіду. Бажаю успіхів у вашій роботі. Шановні глядачі, я нагадаю, що це в ефірі телеканалу «Миколаїв» була програма «Слово депутату». Дякую вам за увагу. До зустрічі.
Дуже дякую, до побачення.